Пам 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 пара па пам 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 пара па пам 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 пара па пам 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 пара па пам пам пам.
Вітаю вас, мої любі діти і дорослі! Сьогодні завдяки вправам ми з вами дізнаємось, де ростуть овочі та фрукти. Овочі та фрукти – це дуже важлива частина нашого раціону. Вони не лише смачні, а й дуже корисні. І сьогодні ми з вами дізнаємось про кілька різних овочів та фруктів і їх суперсилу. Готові? Що ж, починаємо! А ви знаєте, де росте яблуко? На дереві чи на грядці? Виконайте вправу. Вірно, яблуко росте на дереві. Яблуко допомагає нашим очам бути сильними і гострими. В ньому багато вітаміну С. Яблуко дає нам енергію на цілий день. А ви знаєте, де росте помідор? На кущах чи на дереві? Виконайте вправу. Вірно, на кущах. Суперсила його містить багато вітаміну С, який зміцнює імунну систему нашу, допомагає загоювати рани і підтримує нашу шкіру здоровою. А де ж росте морква? На городі чи на кущі? Вірно, на грядці. Морква – чудове джерело вітаміну А, який необхідний для здоров'я наших очей. Також покращує здоров'я серцево-судинної системи. Наше сердечко працює чітко та злагоджено. А де ж росте полуничка? На кущі чи на городі? Як ви вважаєте?
Так, на кущі і на грядці можна. Полуниця є чудовим джерелом вітаміну С, який зміцнює імунну систему, підтримує здоров'я шкіри і допомагає організму боротися з інфекціями. А де росте капуста? На дереві чи на городі? Виконайте вправу. Так, на городі. Капуста багата вітаміном С, який допомагає нам зміцнювати імунну систему, допомагає нашому організму боротися з вірусами та бактеріями та менше хворіти. А де ж росте огірок? На дереві чи на городі на кущі? Так, на городі на кущі. Огірок містить дев'яносто п'ять відсотків води, і це допомагає організму виводити токсини і підтримувати здоров'я нирок. Також допомагає зменшити запалення і подразнення шкіри. Молодці, з завданням справились. Овочі – це не тільки смачно, але й дуже корисно. Вони допомагають нам бути здоровими і сильними. Тож наступного разу, коли будете їсти овочі, пам'ятайте про їх суперсилу. На цьому наше тренування закінчилось. До побачення! Частіше посміхайтесь!